Сир із зеленого гаю. Домашній, крафтовий. Такий пів кілограма. Так, оце камамберчик. Зараз будемо куштувати. Тут їх два. Ще такий подаруночок. Цукати чи що це? Да, наверно, цукати. Це мій улюблений сир. Ой, м'ягенький такий. На вигляд дуже смачний. Не знаю, такий должен бути чи ні. Такий м'ягенький по краям. Дуже смачний. Такий ніжний. Горіховий привкус. В магазині такого не купиш, це точно. Я не знаю, він такий повинен бути чи ні. Але він дуже, дуже смачний. Кажи. Тепер дегустуємо цей канестрато, чи як він називається? Канестрато. Це твердий сир. Зверху таке щось таке непонятне. Таке воно як кофе, чи що це таке? На запах як кава. Ріжеться тугенько. Такий, як пармезан. На, Ілюш, пробуй. Ну це так сир не, не так просто їсти. М. Да, прям як пармезан. Смачний. Смаколики пробуємо. Що ж це таке? Цікаво.
Гарбуз чи що? М-м. Дуже смачненьке.
Да.
Да? Гарбуз. М-м.
Очень для меня по-моему.
Ну все. Тепер ми знаємо, де замовляти домашній сир. Виключай. Без переплат. Натуральний. Потому